Сьогодні в Україні стартує друга хвиля демобілізації. Додому відпустять тих, хто відслужив рік. Але в армію призиватимуть і далі. До кінця року повістки отримають 104 тисячі людей. На Тернопіллі їх виписують навіть іноземцям. Івана Селеця, громадянина сусідньої Молдови у Кременецькому районі, мало не забрали до війська. Як це могло трапитися, з'ясовував Михайло Яремишин.
Печать, що я тут проживаю, то є громадянином Молдови. Так як в Україні немає двойного гражданства законодавства, я є громадянином Молдови. Я з посвідкою не маю права вибирати президента і не маю права купити собі землю.
Громадянин сусідньої держави Іван Селедець отримав повістку, в якій чітко зазначено з'явитися у військкомат на медогляд. Документ демонструє товариш Івана і керівник місцевої громадської організації Віталій Савчук.
Ця повістка видана на думку військкомату Селецю Івану Федоровичу. Цікаво написали місце роботи і адреса ГО «Народна Рада». Він є навіть не громадянином України, а громадянином Молдови.
Іван Селедець – приватний підприємець. Працює в Кременці більше 10 років. Останній рік активно займається волонтерською діяльністю. Десятки разів возив допомогу на Donbass.
Тимчасову посвідку на проживання, постійне проживання. 4-го року, 20 жовтня, на безстрокове.
У активістів своя версія, чому повістку принесли саме молдаванину. Подібна мобілізація – свого роду репресійний метод проти тих, хто перейшов чиновникам дорогу.
Виникає враження про те, що нечисті на руку можновладці просто мобілізацію можуть використовувати як засіб зведення рахунків. За списками сидять прокурор, начальник міліції, представник СБУ, військкомат.
За роз'ясненням ситуації, События звернулись до районного військкомату. На вході зупинили чоловіків з автоматами.
Ну, я вас зобов'язаний пропускати. Де ви? Ви це охороняємо територію. Ви зайшли, ви питаєте дозвіл.
Це військовий об'єкт?
Це не військовий, але він під охороною.
Військовий комісар на інтерв'ю не погодився. Не на камеру пояснив. Повістки виписують у міській раді. Там підтвердили, справді із військкоматів отримують порожні бланки і самі їх заповнюють.
Повістки видаються на мобілізаційній дільниці чисті. При проходженні бригадою оповіщення по домашніх адресах виписуються повістки на місці.
Мер Кременця запевняє События, вписують прізвище винятково під диктування співробітників військкомату.
Було у нас декілька порожніх бланків. Я ж кажу, на такі ситуації, в нас же такі ситуації були, що дзвонять нам, прізвище внесли, все, суто на проходження медогляду.
А за яким принципом вибирається прізвище?
Це військкомат все.
У місті можна вільно дістати порожні бланки із печаткою та підписом воєнкома. В руках у мене дві повістки на проходження медкомісії та уточнення даних. При бажанні я можу вписати сюди прізвище будь-кого, хто мешкає на території району. З Тернопільської області Михайло Ремишин, Сергій Бодак, События, канал «Україна».